Всем привет! Я вас сьогодні навчу, як літати на елітрах. Розганяєтеся, нажимаєте два рази на прыжок, і все. Фейерверк ном, польоту номер один. І просто літаєте. Блін! О, я приземлився, друзі, бачили? Тільки помалу, не вбіть себе. Бо бували такі випадки, що ви себе вбиваєте на елітрах. Летите, летите і падаєте. Тому будьте обережні, бо я впав. Ну, я не падав, але все одно невдачний польот. Так, друзі, беремо. Залазимо на якусь гору. Якщо ви перемогли дракона, у вас є елітри. Тому ви берете, розганяєте, нажимаєте два, два рази, нажимаєте на, призо, на прыжок. Ось ваш прыжок. Виключаєте і включаєте його. Ось, я виключив прыжок. Піу, все, я падаю. А далі приземляюсь. І все, спокійно приземлився. Всім пока, до побачення.